Ми звикли вважати, що світ влаштований так, як його показують нам наші очі, вуха та інші органи чуття. Здається, що реальність – це тверді стіни, стійкі предмети і три координати простору, до яких додається плин часу. Але все це лише грубий віртуальний інтерфейс, спроба мозку спростити до свого дуже обмеженого розуміння і усвідомлення навколишню безмежність та нескінченність. Наша картина світу і сприйняття – це спроба мозку вижити в середовищі і намалювати для цього найбільш зручну картину – модель. Модель, завдання якої саме виживання, а не щось більше. Фізика ж підказує нам, що під звичною оболонкою приховано набагато більше. Простір, наприклад, може мати додаткові виміри, які нам недоступні, а матерія бути не чимось цільним, а коливанням, тремтінням квантових полів. На фундаментальному рівні все навколо – це не окремі предмети, а рябь, пульсація невидимих хвиль у тканині простору. Ми просто не бачимо цього, бо наші відчуття налаштовані під повсякденні завдання – відрізнити хижака від здобичі, знайти їжу, відчути небезпеку. А тепер уявімо, що органи чуття реагували б не на щільність матерії, а на амплітуду квантових флуктуацій вакууму. Світ постав би перед нами зовсім інакшим. Стіни перестали б бути жорсткими межами і тремтіли б, мов дихання простору. Кожен предмет виглядав би не монолітом, а освітленим хмарним полем ймовірностей, де контури постійно змінюються, показуючи, де частина може опинитись, а не де вона зафіксована зараз. Ми бачили б не стабільну форму, а танець можливостей. Такий погляд нагадує нам, звична нам реальність – це лише один із можливих режимів відображення Всесвіту. За її видимою стабільністю приховується бездонна глибина процесів, які ми лише починаємо розуміти. Ми звикли думати про теперішнє як про унікальну мить, тонку лінію, яка розділяє минуле й майбутнє. Здається очевидним, що минуле вже відбулось, майбутнє ще не настало, а зараз існує об'єктивно. Але сучасна фізика і філософія часу підказують, ця інтуїція може бути ілюзією. З погляду теорії відносності Ейнштейна, поняття одночасності не універсальне. Те, що для нас є зараз, цей момент, для спостерігача, який рухається з іншою швидкістю або перебуває в іншій гравітаційній області, може виявитись вже минулим або майбутнім. Світ описується як чотиривимірний блок простір-час, де події вже вплетені в тканину Всесвіту. Там немає відокремленого поточного моменту, є вся картина одразу. Наш мозок, аби не потонути в цій нескінченній структурі, створює суб'єктивне відчуття плину часу.
Це зручний механізм. Спогади складаються в лінійний ряд, а свідомість переживає їх по черзі, як глядач, який дивиться фільм кадр за кадром, хоча плівка вже цілком лежить на столі. А тепер уявімо, що людина мала б додаткове сприйняття, своєрідне четверте око. Воно дозволяло б бачити всю лінію життя одразу, немов монтажер, що перегортає стрічку фільму. Тоді дитинство, сьогоднішній день і завтрашній світанок існували б поруч, як сусідні кадри. Можна було б відступити і розглянути їх у будь-якому порядку, обирати точку огляду, а не бути прив'язаним до ілюзії зараз. Таке сприйняття зруйнувало б звичне відчуття часу, але дало б інше розуміння, що минуле, теперішнє і майбутнє – це не послідовність, а різні сторони однієї вічної структури. Ми звикли вважати простір і час фундаментальними цеглинками буття. Здається звичним і природнім, що є метри і секунди, якими можна виміряти все довкола. Але фізики розхитують ці уявлення і підказують нам наступне. Можливо, це не вихідні елементи, а лише емерджентні властивості, тобто такі, що виникають із глибшого рівня устрою реальності. Уявіть воду. Коли ми дивимось на її поверхню, то бачимо хвилі, течії і відблиски. Але сама гладь води не щось самостійне, а результат взаємодії мільярдів молекул. Подібним чином і простір-час може бути поверхнею, яка народжується зі складної мережі квантових кореляцій. У глибині немає звичних координат і годинників, є лише взаємозв'язки між станами, візерунки інформації. Якби наші органи чуття вловлювали не метри й секунди, а щільність цих зв'язків, світ постав би зовсім інакше. Ми бачили б не відстані, а силу переплітіння подій. Яскраві вузли, де кореляції згущаються, і розтягнуті порожнечі, де зв'язки рідкісні. У такому сприйнятті простір не мав би жорсткої геометрії, а виглядав би як жива тканина, сплетена з інформаційних ниток. Ми перестали би міряти кроки й години, орієнтиром слугували б не лінійка і циферблат, а ритм переплітіння. Далекі події здавались би ближчими, якщо вони з'єднані спільною структурою, і навпаки, фізична близькість не мала б значення без глибини кореляції. Таке уявне бачення нагадує нам, можливо, звичний простір і час не фундамент Всесвіту, а лише його надбудова, спрощений інтерфейс, створений самою природою, щоб приховати складність глибинного рівня. Ми сприймаємо простір як чітку картину відстаней. Ось тут, ось там. І щоб дістатись з одного місця в інше, треба пройти проміжок. Але квантова механіка руйнує це інтуїтивне уявлення. Вона показує, що два об'єкти можуть бути пов'язані миттєво, незалежно від того, скільки світлових років їх розділяє.
Це явище називається квантовою запутаністю. Суть її в тому, що у частинок, коли вони взаємодіють і утворюють систему, стан однієї нерозривно пов'язаний зі станом іншої. І навіть якщо їх потім рознести на протилежні кінці галактики, зміна однієї частинки миттєво відіб'ється на іншій. Для звичного здорового глузду це звучить як магія, адже жоден сигнал не встиг би подолати таку відстань. Але на фундаментальному рівні Всесвіт не зобов'язаний підкорюватись нашим метрам і секундам. Він влаштований так, що іноді там і тут це не два різні місця, а єдиний вузол реальності. Уявімо, що людина вміла б відчувати цю пов'язність так само легко, як тепло чи світло. Тоді зоряне небо виглядало б зовсім інакше. Між деякими зорями і нашими долонями простягнулись би сіяючі нитки, лінії заплутаності. Вони показували б, що далекий об'єкт і ми насправді спаяні в одне ціле, попри видиму бездонну відстань. Світ нагадував би не розрізнений набір точок у просторі, а гігантську мережу, де вузли з'єднані невидимими зв'язками. Таке бачення позбавило б нас звичного відчуття ізоляції. Ми побачили б, що Всесвіт не розпадається на окремі шматки, а працює як єдина система, де навіть найдальші об'єкти можуть бути нерозривно пов'язані. У той момент, коли ми ідентифікуємо себе чи думаємо про себе, здається, що саме свідомість керує нашим життям. Я вирішив і я зробив. Але такі напрями, як нейробіологія і когнітивна наука, дедалі частіше показують, що свідомість – це лише верхівка айсберга. Під нею прихований колосальний пласт підсвідомих обчислень, які й формують переживання більшості наших рішень, емоцій і реакцій. Наш мозок – це не стільки мислитель, скільки провісник. Його глибинні шари безперервно моделюють майбутнє. Наприклад, куди полетить м'яч, який сенс несе почуте слово, що означає вираз обличчя співрозмовника і так далі. Ці обчислення відбуваються за долі секунди і майже ніколи не потрапляють у поле нашої свідомої уваги. Лише готовий результат піднімається на поверхню у вигляді думки «я так вирішив» чи, наприклад, відчуття «мені це подобається». Якби ми могли бачити цей прихований пласт роботи мозку, наше сприйняття себе радикально змінилось би. Уявіть внутрішній інтерфейс, подібний до того, який ми бачимо у відеоіграх, але вбудований у свідомість. Перед тим, як виникне думка, спалахують рядки коду, прогноз того, що зараз відбудеться, і підказка, яку емоцію мозок збирається запустити. Ми б спостерігали момент, коли вибір ще не оформився в намір, і могли б втрутитись, скоригувати реакцію, відмовитись від імпульсу чи обрати інший шлях. Таке уявне бачення дало б людині унікальну свободу, можливість не лише усвідомлювати наслідки своїх рішень, а й бачити їх зародження в реальному часі. Це схоже на доступ до чорновиків власного життя, які зазвичай приховані в недрах нейронних обчислень.
Коли ми дивимося в небо, здається, що бачимо Всесвіт у всій його повноті, мільярди зірок, галактики і туманності. Але за сучасними оцінками астрономів, це лише мала частина космічного айсберга. Все, що світиться, що випромінює чи відбиває електромагнітні хвилі, становить усього близько 5% від вмісту Всесвіту. Решта прихована від очей. Приблизно чверть припадає на темну матерію. Це невидима субстанція, що проявляє себе лише гравітацією. Ще дві третини – це темна енергія, загадкова сила, яка прискорює розширення космосу. Ми цього не відчуваємо, бо наші органи чуття налаштовані лише на світло. Ми бачимо фотон, чуємо звукову хвилю і відчуваємо дотик. Але гравітація і космічне прискорення залишаються поза межами сенсорного інтерфейсу. Ми знаємо про них лише опосередковано, за рухом галактик чи за деформацією світла далеких зірок. А тепер уявімо, що людина могла б відчувати темну матерію та енергію безпосередньо. Якби гравітація сприймалась як звук, то щільні скупчення невидимої матерії гули б глибокими басовими нотами, створюючи космічну музику, яку б чула кожна клітина тіла. Простір під ногами прискорювався б, немов ескалатор, підштовхуючи нас у бік все більшого розширення Всесвіту. Ми орієнтувались би не лише за зірками, а й за цими акустичними гравітаційними ландшафтами. Міста розташовувались би уздовж тихих гравітаційних доріг, уникаючи шумних скупчень, подібно до того, як сьогодні ми будуємо поселення біля річок чи вздовж узбережжя. Космос постав би не як чорна порожнеча, а як жива структура з течіями та прихованими потоками енергії, які спрямовують рух усього сущого. Це були шість речей, які ми як вид, як люди, не бачимо і не усвідомлюємо, але які реально існують, і бачення яких, якби ми мали для цього спеціальні сенсорні датчики і органи чуття, повністю змінили б наше сприйняття та життя. Можливо, у майбутньому, завдяки генетичним маніпуляціям, фізичним сенсорам і нейроінтерфейсам, а також завдяки фармакології, ми зможемо розширити свій діапазон сприйняття і побачити все це, або хоча б частину цього. Але, що цікаво, це все ж те, що ми можемо відстежити, передбачити шляхом досліджень і інтелектуальних роздумів. А напевно є й те, чого ми поки навіть не здатні у вигляді гіпотез чи математичних моделей уявити. І це справді хвилює уяву і навіть трохи лякає. Згодні?